Всім привіт! Бачите цю красиву, а, як би так мовити, коробку? Дуже круто виглядає. Це від процесора Intel Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ка. Але, на жаль, всередині цієї коробки був не самий найкращий продукт, який можна було отримати. Але в мене є інша коробушка. Трішечки простіше виглядає, але всередині тут Ryzen сім дев'яносто вісім нуль нуль ікс три ді. Це на даний час самий швидкий процесор для ігор. Тобто краще цього процесору, наскільки я розумію, у світі не існує. Тому я вирішив зробити апдейт. Ось мій П К. Я вирішив його повністю перезібрати і перейти з того самого ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ка на Ryzen сім. Це в мене вперше, тому що всі мої П К, які були вже більше двадцяти років, вони всі були на Intel. І, на жаль, останні процесори Intel особисто мене не вражають своєю роботою, своєю продуктивністю, а також як вони споживають електроенергію і перегріваються, це взагалі якийсь зашквар, на мій погляд. Тому я вирішив, що настав час щось міняти і переходити на нову платформу. Збирати будемо цю платформу на базі ось такої материнської плати ар о джі Strix ікс вісімсот сімдесят еф Gaming Wi-Fi. Дуже крута материнка. Подивимось, як це буде виглядати. Вона не така прям крута, як в мене тут була на Intel, тому що тут Maximus Hero з таким ось дисплеєм. Дуже-дуже все це круто виглядає, але працює не дуже, на жаль, завдяки Intel. А тут, наскільки я розумію, трішечки брутальніше буде мати вигляд, але й працювати буде набагато-набагато найкраще, тому що я протестував, ось стоїть тут в мене П К. Не працює підсвітка, нічого не видно, але там П К з Ryzen сім дев'яносто сім нуль нуль ікс. І навіть ця система з менш швидким процесором мене особисто дуже вразила. По-перше, вона споживає дуже мало електроенергії. Зараз це теж важливо, тому що коштує електроенергія дуже і дуже багато. По-друге, воно взагалі не перегрівається. Тобто цей комп завжди він дуже холодний. Цей кипятильник просто жесть. Його охолодити – це челендж. І щоб впоратись з цим питанням, мені прийшлось купити корпус у вигляді open stand і вчепити його на стіну під кондиціонером. І таким чином він працює досить адекватно. Але коли я встановив сюди Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка, я офігев. Його, мені здається, охолодити взагалі немає такої можливості, окрім азоту. Ну, ви ж розумієте, що азот, азот сюди встановлювати – це таке собі рішення. Тому ей ем ді. Ну що, знімаю П К, перезбираємо, подивимося, що вийде. І буде дуже цікаво порівняти продуктивність системи на базі цього процесору з цим. Я думаю, буде дуже цікаво. Погнали!
Говорит: знаешь, какой прикол? Говорит: что?
Говорит, в смысле?
Ось така от система. До мене тільки зараз дійшло, що в мене немає тут е, кріплення для водянки. Це ж Intel, а це A M D. А тут зовсім інший сокет, наскільки я розумію, тобто інші отвіри. І треба пошукати, ну це знайдемо, мені здається, на старій студії. Так, ну що, хочу подивитись на цю мамку. Це топчик від Asus, тут же малий парився. Паливо, да? Да? Що скажеш?
Угу.
Своє виправдання.
Ага.
Ага. Фінк. Фінк. Отака краса. Кльова?
Да, клево.
Крута материнка. Дивіться, як виглядає. Це з R G B підсвіткою. На жаль, немає тут дисплея, як на старших, на самих-самих топових материнках. У нас два вісьмипінових роз'ємів живлення для проца. Це знімається, тут можна встановити ес ес ді накопичувачі. Тут дуже цікава така штука, дивіться. О, бистроз'єм. І подивіться, який величезний радіатор для охолодження ес ес ді на ем два слоті. Просто бомба-ракета, виглядає клас. Сокет, до речі, тепер на A M D для мене це щось нове, як на Intel. Тобто тепер ножки на материнці, а не на процах. Це дуже круто. Тепер треба щось зібрати, перезібрати, як би так мовити, встановити це туди. Погнали! Goodbye, Intel. Goodbye.
Кстати, эта материнская плата симпатично смотрится.
Да, нормальочек.
И еще и непривычно.
А можно посмотреть? Ничего не понимаю, <laughs> что из этого материнская плата. Ага.
Ну що ж, ПКшечка встановлена, і мені дуже подобається, як все це виглядає. Оцініть, просто космос, а, на мій погляд, дуже яскраво. А, ну, це скло, яке мені зробили артлайнівці, теж дуже крутезне і вкупі, ну, супер-пупер. Я задоволений, як вийшла система, але головніше це як вона працює. І ось тут мені є що вам розповісти, і у мене дуже позитивний фідбек. Зараз перед вами запущена гра Test Drive Unlimited Solar Crown на моєму старому П К, тобто з процесором Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот К. І тут F P S тримається на рівні плюс-мінус п'ятдесят шістдесят кадрів. Гра налаштована на максимальну якість графіки, а також увімкнено D L S S у режимі якось, тому що якщо вимкнути D L S S, то F P S буде дуже і дуже поганим. Так він тримається плюс-мінус на рівні п'ятдесят шістдесят кадрів. Але треба зауважити, що з того моменту, як я знімав тести на моєму старому компі, вийшло велике оновлення в Т Д У, яке додало другий сезон, нову карту Ібіца. І як мені здається, що F P S в грі в цілому впав, тому що нова система не дала взагалі нічого. І можна побачити, до речі, що е, процесор A M D навантажується зараз трішечки більше, ніж Intel. Intel е, тримався на рівні там двадцять, двадцять п'ять до тридцяти відсотків, а A M D грузиться на сорок п'ятдесят відсотків. Буває загрузка і нижче, але в цілому A M D грузиться більше, ніж Intel на десять-п'ятнадцять відсотків. При цьому G P U в полочці дев'яносто дев'ять сто відсотків постійно. І в середньому система на A M D зараз у цій версії гри видає навіть трішечки хуже продуктивність, ніж на Intel. Но я все ж таки думаю, що це пов'язано з ігрою. А ось наступний тест куди більш цікавий, і це Street Racing P C. І тут F P S в середньому тримається на рівні вісімдесяти кадрів. Буває трошки нижче, буває трошки вище. Гра налаштована на максимальну якість графіки, D L S S тут не використовується, трафік налаштований на максимум. Казалось би, вісімдесят F P S плюс-мінус в два ка на такої якості графіки це не те, що погано, але... А ось ця гра запущена на моїй новій системі на базі A M D Ryzen сім дев'яносто вісім нуль нуль ікс три D. І тут F P S, як ви бачите, набагато більш високий. І, на мій погляд, це просто якась фантастика. Більше того, тут теж було велике оновлення, але я тестував цю гру і на Intel, і ніякої різниці не було. Плюс-мінус вісімдесят F P S. І подивіться на завантаження G P U. На Intel відеокарта завантажується приблизно на шістдесят відсотків. А на A M D G P U завантажена на дев'яносто плюс відсотків. Це каже про те, що Intel не може розкрити потенціал відеокарти у цій грі. І виходить, що ця гра на базі A M D видає приблизно на п'ятдесят відсотків більше продуктивності, ніж на Intel. Я просто в шоці. Це дуже і дуже показово, яка різниця між цими двома процесорами. При цьому Intel набагато більше гріється. На жаль, я не зафіксував цей момент, але постійно в іграх Intel прогрівається в середньому до дев'яноста дев'яноста плюс градусів. А A M D більше вісімдесяти градусів я жодного разу не бачив. Далі я протестував Assetto Corsa Competizione. І тут можу сказати, що продуктивність на обох системах плюс-мінус однакова. G P U в полочці і на Intel, і на A M D завантажений постійно на сто відсотків, і F P S тримається від ста шістдесяти до двохсот, плюс-мінус. Єдине, що можна зауважити, що, можливо, на A M D зовсім трішечки менше просадки. Але тут гра, очевидь, що впирається в G P U. Ну, хоч тут Intel не вдарила обличчям в грязюку. Ну, а вже ж, окрім температури. Ну і наостанок тест Forza Horizon п'ять. І тут система на базі A M D працює трішечки краще, ніж на Intel. І там, і там гра працює дуже і дуже комфортно, сто і вище F P S – це постійний результат, але відеокарточка R T X тридцять дев'яносто на процесорі A M D дев'яносто вісім нуль нуль ікс три D видає трішечки більше F P S-іків постійно. Тобто плюс-мінус від десяти відсотків і більше продуктивності все ж таки на A M D більше. І це одна і та ж сама відеокарта. А що ж буде, якщо встановити в цю систему зараз якусь, наприклад, сорок дев'яносто? Ну чи у найближчому майбутньому п'ятдесят дев'яносто, як це планую я зробити. Ото буде дуже цікаво зробити порівняння цих систем. Мені здається, що там у Intel буде все набагато гірше, ніж зараз. В цілому грати на Intel теж досить приємно, але Windows працює не те, щоб дуже приємно. Це особливо можна побачити в робочих задачах. Ну, наприклад, цей огляд я монтую вже на сто відсотків на моїй новій системі з A M D. Я монтую всі свої відоси у програмі Vegas Pro. Мені дуже подобається ця програма, вона для мене зручна, але всі останні роки у мене ця програма работала не дуже стабільно. Особливо сильно тормозив мене предпросмотр. Я ніколи не мав можливість викрутити роздільну здатність предпросмотру на сто відсотків. Навіть в однієї четвертої частині роздільної здатності предпросмотр в мене постійно тормозив на всіх системах Intel, навіть на процесорі ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка. Ну а за виліти я взагалі промовчу, у мене навіть вироботилася постійна звичка клоцати контрол S, тобто сохраняти мій проект після кожного шагу. Але монтувати цей відос на системі A M D Ryzen сім дев'яносто вісім нуль ікс три D для мене вперше було справжнім задоволенням. Vegas працює просто ідеально, взагалі нічого не лагає. І це роздільна здатність на сто відсотків. Я можу робити будь-які речі в реальному часі, будь-які ефекти, прискорювати, замідляти відео, що завгодно. Працює ідеально і ніяких вилетів. І на мій погляд, іменно ця ситуація максимально описує різницю між Intel і A M D в останніх поколіннях. І тому я не уявляю, що повинно статися, щоб я знову перейшов на Intel. Тому відповідь на запитання, що ж зараз краще зібрати для роботи, а також для ігор, особисто для мене вирішено на сто відсотків. Ну а там кожному користувачу треба самостійно приймати рішення, що буде краще. Цим компом я користуюсь вже більше тижня, і я супер задоволений. Нарешті мені подобається, як працює Вінда одинадцята. Це просто якась фантастика. Я вже звик до того, що вона лагає, постійно фрізи, постійно якісь проблеми, виліти чи щось таке. Перейшов на A M D, забув за всі проблеми, працює просто муа, конфетка. Але в мене були деякі проблеми з материнською платою, на жаль, а її треба відремонтувати. Но, я повторю ще раз, я тест, тестував багато П К, інших зовсім збірок, і там Intel, Windows одинадцять на базі систем Intel працювала не ідеально. І більшість цих П К працювали на процах ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка. Це за останній час. І всюди були якісь проблеми, там десь підфризило, десь підзадумалось, десь ще щось, і перегрів. А вже ж перегрів. Тут перегріва немає взагалі. До речі, прямо зараз я монтую цей огляд. Ось так от у мене виходить все задом <laughs> наперед. Як би так мовити, тут дуже спекотно, вікно закрито, кондиціонер не працює зараз, і температура проца в монтажі, ось я навіть увімкну в реалтаймі, щоб ви побачили моніторинг відео, і ось такі от температури. Тобто проблем з перегрівом немає. І зараз тут в приміщенні, ну, двадцять шість градусів це як мінімум. І це м- прев'ю на максимальному, тобто full роздільній здатності, тобто один к одному в реал-таймі. І це не рендер, але тим не менш, і ось такі от температури. А, і можу сказати, що в іграх більше вісімдесяти градусів в мене ем, температури, ну, я не бачив особисто. Наостанок хотілося б сказати, я дуже переживаю за компанію Intel і дуже хочу, щоб вони випустили щось круте, як вони можуть, як вони робили Раніше, тому що я дуже люблю процесори Intel, але те, що вони роблять останні роки, вони звернули кудись не туди. І я особисто бажаю, щоб нові покоління процесорів були більш потужними, а особисто в іграх, і набагато менше грілися, тому що це якась катастрофа. Ну що, A M D топ, хлопці, пишіть в коментарях ваш досвід використання систем на Intel, а також A M D. Особисто буде цікаво почитати, якщо у вас останні якісь а, покоління. Ну а я з вами буду прощатись. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то е, обов'язково підтримуй мене своєю вподобайкою. Ну що ж, друзі, з вами був Соній. А побачимося в наступних оглядах, а також влогах. Всім пока!